Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про основні типи словників. Словники розподіляють залежно від їхнього призначення, за способом розташування слів у словниках, а також за походженням лексики. Залежно від призначення, словники бувають енциклопедичні та лінгвістичні. Енциклопедичні словники – це ті словники, в яких надається опис певних предметів, осіб, подій, явищ тощо. Лінгвістичні словники – це словники, у яких надається пояснення слів, їхнє значення, їхнє походження, їхня вимова або написання тощо. Енциклопедичні словники, у свою чергу, поділяються на загальні, або як їх називають універсальні, та галузеві або спеціальні. Лінгвістичні поділяються на одномовні, це ті словники, які містять слова лише однієї мови, та двомовні або багатомовні. Це ті словники, які використовують для перекладів з однієї мови на іншу. За способом розташування слів словники бувають алфавітні, алфавітні у свою чергу прямі та зворотні, тобто або від А до Я, або від Я до А. Алфавітно-гніздові – це словники, де слова наведені за реєстром однокореневих слів, та ідеографічні або тематичні. В таких словниках слова розподілені за рубриками. За походженням лексики бувають словники іншомовних слів, а також, залежно від соціальної та територіальної диференціації мови, бувають діалектні словники, словники жаргонів та арго, словники професіоналізмів та словник сленгу. Розглянемо лінгвістичні одномовні словники. Лінгвістичні одномовні словники поділяються на тлумачні, орфографічні, орфоепічні, етимологічні, словотвірні, синтаксичні, частотні та словники лексичних груп. Тлумачні словники – це ті словники, де засобами рідної мови передається значення слова та його граматичні та стилістичні особливості. Тлумачні словники поділяються на термінологічні, фразеологічні, словники іншомовних слів та діалектні. Орфографічні словники – це ті словники, де подано правописну норму. Саме до цих словників ми звертаємося, коли нам потрібно дізнатися, як правильно написати те чи інше слово. Орфоепічні словники – це ті словники, які інформують нас про правильну літературну вимову слова та його наголос. Етимологічні словники подають відомості про походження слова та їхні найдавніші форми. Словотвірні словники демонструють механізм творення слова. Синтаксичні словники орієнтовані на особливості певних синтаксичних зв'язків у словосполученнях та реченнях.
Лексичні групи. Словники лексичних груп – це словники синонімів, антонімів, паронімів, омонімів. У таких словниках подаються певні відповідні ряди слів. І частотні словники – це ті словники, які демонструють ступінь уживання слів у мовленні, тобто як часто у мовленні вживається те чи інше слово. Також існують спеціальні словники. Це словники крилатих слів, словники прислів'їв і приказок, скорочень, де надано абревіатури та їхні розшифрування, словники власних імен, географічних назв, назв мешканців міст, мови письменників, а також термінів різних галузей науки тощо. Тож я бажаю вам обрати свій словник, за допомогою нього збагачувати своє мовлення та до зустрічі на наступних уроках.